Тільки війшов в ліс. І ось я вже бачу перший грибочок. Так, що це таке? Це сироїжка. Е, така сироїжка. Сіренька. Зараз покажу, як вона виглядає. Як зрозуміти, що це сироїжка. Е, у неї знизу решітка. Отакий колір сироїжки я беру. Він їстівний. Йду собі дорогою, дивлюся, е, і тут спостерігаю таку цікаву річ. Що це таке? Хм. Чому вона так сховалася? Ого, яка сироїжка. Ого, зелена сироїжка, супер. Треба подивитися, чи вона чистенька. Маю з собою такий ніж з щіточкою. Вау, так вона супер, вона чистенька. Гуляючи лісом, зупинився трошки поїсти чорниці. Так, її тут багато насправді. Цілі плантації. Що, поїв я черниці, посидів. Вирішив далі пройтися, гуляю черницею. Ось. Так. Собі дивлюся, ну. Ніко, знову сказав би, ніколи не подумав, що знову в чорниці ростуть білі гриби. І тут я випадково приходжу. Що таке? В чорниці знову гриби? Це як? Це що, прикол? Білий один. Ага. А ось другий хлопчик стоїть. Два. А ось який красень. Сховався під листочками. Ммм. Який красунчик. Так, це білий гриб. Звичайний білий гриб. Як орієнтуватися? Подивіться на ножку. У нього така рихла ножка. Бачите, яка структура? Далі. Тут може бути тверда або трошки жовтувата, трошки зеленувата мочалка. Це така губка. Ну, зараз вона така геть тверда. Зверху він, якщо це дубовий ліс, зверху він такий коричневатий. Може бути світліший.
Так, ну що, ходім далі збирати. Цікава місцинка. Ось. Я то поїв. Чудово поїв. Чорниці, зараз буду збирати білі гриби. Тепер я зрозумів, де їх збирати. Зараз крокую в дубовий ліс. Сьогодні такий світлий яскравий день. Волого в лісі. Мабуть, там чекають на мене грибочки білі. Ну що, починаємо збирати. Поїхали. Так. Йдемо по дорозі тут. Так раз. Ось білий. Другий білий. А першого, якого я помітив, це був оцей красень. Дивіться, який здоровенний, просто дивовижний білячок. Просто немає слів. Зараз спробуємо переглянути ще. Супер! Оце йду, я ще такого ніколи не бачив. Ви просто гляньте, скільки біляків, яких аж просто лежать. Ну це взагалі, в цьому лісі ну просто повно цих білих. Ось ще білий. Куди не глянь, тут білі. Я вже штук сорок знайшов. Супер! Вийшов з лісу, рухаюся. Хочу перейти, і тут я зустрічаю такого грибка. Цікаво. Хм. О, бабок. Що по дорозі зустрів таке місце. Тут сюди приходять тварини, п'ють воду. Видно тут сліди тварин. Так, сьогодні реально класний день в лісі. Реально видно, що гриби почали рости. Зібрав як і молодих, так і старих грибів. Побував лише в дубових лісах. Місцями були змішані ліси, але скрізь ростуть, а що саме цікаве, ростуть чорниця. Ну що, до нових зустрічей! Збираємо всі разом!